Виконуємо номер 154 із підручника «Алгебра 7» та номер 2.51 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Добова доза вітаміну С для дорослої людини становить 0,05 грамів. У 100 грамах ягід малини міститься майже 25 мг вітаміну С. 1 мг – це 0,1 грама. Завдання перше. Визначте, скільки грамів вітаміну С міститься в 1 кілограмі ягід малини. І друге. Скільки добових доз вітаміну С може замінити дорослій людині споживання 1 кілограму ягід малини. Приступаємо до виконання. Спочатку подамо 25 мг у грамах. Це буде 0,25 грама. І також 1 кілограм подамо в грамах. Це 1000 грамів. А тепер запишемо коротку умову задачі. 100 грамів ягід відповідають 0,25 грамів вітаміну С. А 1 кілограму, або ми подали вже тисячі грамів, відповідає х грамів вітаміну С. Вкладаємо пропорцію. 100 відноситься до 1000 як 0,25 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів. 100х дорівнює 0,25 помножити на 1000. Ну, а тепер знайдемо х. 0,25 помножимо на 1000, це в нас в чисельнику, і 100 в знаменнику. 1000 і 100 скорочуємо на 100, отримаємо 10. І тепер нам залишається 0,25 помножити на 10, це буде 0,25. Робимо висновок. Отже, 0,25 грамів вітаміну С міститься Міститься в 1 кілограмі ягід малини? Це ми дали відповідь на перше питання. Ну, а тепер на друге. Скільки добових доз вітаміну С може замінити дорослій людині споживання 1 кілограму ягід малини? 0,25 поділимо на 0,5, бо добова доза у нас сказано, що 0,05 грамів. Перенесемо кому на два знаки. Отримаємо 5 добових доз вітаміну С може замінити дорослій людині споживання 1 кілограму ягід малини. І записуємо відповідь. 0,25 грамів – це перша задача, і 5 добових доз. Номер 154 із підручника «Алгебра 7» та 2.51 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, частина перша виконана.